Синьо-жовтий символ незламності. На порозі 25-ї річниці незалежності України у Сумах відзначили День державного прапора України. Величезне знамено урочистою багатолюдною ходою пронесли від центральної площі міста до головного водограю обласного центру. Саме неподалік від фонтану Садко над нашим краєм замайорів жовто-блакитний стяг. Подробиці у спецрепортажі знімальної групи телеканалу «ВІДІКОН».
Із самого ранку на головній площі обласного центру людно. Під стінами регіонального парламенту зібралися кілька тисяч сумчан. Саме звідси містяни у вишиванках та під синьо-жовтими стягами рушили до фонтану Садко. Головний біколор України підняли батьки загиблих воїнів-героїв, що поклали власне життя на вівтар свободи і незалежності батьківщини, а також перші особи міста й області. Олександр Сугоняко – один із тих, хто підняв синьо-жовте знамено над Сумами у переломні 90-ті роки. А нині народний депутат України переконаний: День прапора – знакова віха у становленні української державності.
На початку далекого 91-го року своїми друзями, однодумцями, побратимами ми підняли жовто-блакитний прапор над містом Суми. Спочатку це як був національний символ, національний прапор, вже потім, через певний час, він став державним. І тому я вважаю, що дуже символічно і правильно, що сьогодні цю естафету підняли і подовжили батьки тих хлопців, які віддали саме головне, найкраще, що є, своє життя за нашу батьківщину.
Можновладці регіону й міста певні: український прапор не тільки один з головних державних символів, а й національний оберіг та знак свободи нашого народу.
Сьогодні дійсно велике свято, свято державного прапора, прапору, за який, на жаль, помирали і помирають українці. Прапор, він уособлює найкращі риси українського народу і наше прагнення до волі, до свободи, чисте українське небо, колосисті українські поля. Прапор – символ нашої єдності, прапор – символ нової незалежної України.
Прапор – це наша гордість, прапор – це фізичне вираження нашої гідності. Тому День прапора – це важливий день в контексті української незалежності. Могутня і сильна держава народжується у нас на очах. І ми робимо все для того, щоб вона відбулася. Ціле покоління українців вже живе в незалежній Україні. Як би хто не іронізував з цього прикладу. І зараз покоління героїв, яке б'ється зі зброєю в руках на Сході, відстоює цінність цього прапора. Ми знаємо, що цей прапор вартий крові життів тисяч українців, які загинули за нього на Майданах, які загинули за нього в Донецькій області.
Це не просто символи держави, це те, що це наша історія, це те, що відбувалося з нашою країною, те, що відбувається сьогодні. Прапор завжди був символом перемоги. І наші хлопці на сході нашої держави, вони завжди при перемозі на позиції ставлять першим ставлять прапор, прапор держави, прапор своєї частини. І тому сьогодні потрібна, як ніколи, потрібна згуртованість нашої держави, згуртованість всіх наших хлопців і дівчат, всієї нашої молоді.
Традиційно у День прапора юним сумчанам вручають головний документ громадянина України. Хлопці-дівчата, за якими майбутнє країни, кажуть, національний стяг – це святиня, яку кожен українець має берегти як зіницю ока.
Я вважаю, що також це великий, не знаю, який знак, який показує наш народ, який змальовує нашу країну. Він показує те, що у нас красиві жовті поля, красиве блакитне небо. І я вважаю, що це великий такий день для України.
Для мене це свято насправді дуже важливе, адже кожен з нас повинен поважати свої традиції, свої символи своєї країни. Ну і нашій країні можна побажати ну, не успіху, а натхнення, щоб у нас було бажання щось робити нове і, ну, творити для своєї держави.
Містяни зізнаються, у ці великі для української держави дні відчувають особливий трепет серця і щем в душі. І додають, вдячні воїнам, завдяки яким над Сумами мирне небо.
День прапора – це великий день для країни, день, який єднає нас всіх навколо української ідеї, навколо миру, добра.
Ми з дружиною завжди сюди приходимо на це свято і в душі ми дуже раді, що Україна є, Україна буде.
Я патріот України. Я думаю, що для кожного українця це свято, тому що кожна людина повинна знати цінності своєї країни. А прапор України – це одна із основних цінностей, тому що люди, які йдуть, воюють на війні, вони з собою беруть ці прапори, привозять як символ того, що це Україна, що це державність. Я думаю, що це свято для всіх абсолютно, від маленького до великого, від молодого до старого.
Перше – це почуття за батьківщину, гордість за батьківщину, що в нас є таке свято і що цей прапор в боях дуже-дуже допоміг не тільки воїнам, а й взагалі всім людям і всім нашим українцям. Почуття радості за наш народ, за наше військо, за те, що наш народ довго йшов до цього і нарешті дійшов.
Дуже багато думок.
Почуття самі найкращі. Сьогодні яскравий день, яскраве небо. Я сподіваюся, буде таке ж яскраве майбутнє у нашої рідної України. Побажаю батьківщині здобути справжню незалежність. Незалежність во всьому, щоб вона була достойною в майбутньому членом Євросоюзу, щоб ми жили так же, як цивілізована Європа.
До урочистостей з нагоди Дня Державного прапора України долучилася і команда телерадіокомпанії «ВІДІКОН».
ВІДІКОН вітає усіх українців з державними святами, з Днем прапором, з 25-ю річницею незалежності України. Я хочу сказати, що ми довго і ретельно готувалися до цієї дати. Ми не оминули увагою жодних наших телеглядачів, починаючи з самих маленьких, для них патріотичні телепазли, які змалечку прищеплюють любов до усього українського, до державних символів, до народних звичаїв. Із тих проєктів, що вже полюбилися сумчанам, Качанову гості без краваток чекає на наших регіональних музикантів, творчих людей, які будуть вітати вас, наші шановні телеглядачі, дарувати вам українські пісні. В програмі «Магія краси» Юлія Чапар. Така фішка буде до 25-ї річниці, розповість про 25 українських дизайнерів, які нас гідно представляють на всесвітній, на міжнародній арені. Ну і, звичайно, не пропустіть проєкт, який «Береза живе», про тих людей, які пишуть історію 21 століття. Проєкт під назвою «Тобі, Україна моя, і перший мій подих, і подих останній тобі».
Усі як один, і сумчани, і можновладці твердять, цьогорічне відзначення головних державних свят проходить під гаслом «Україна суверенна і єдина». Люди вірять, перемога буде за нами і в кожному куточку країни нарешті запанує мир.